Self-destructive.
Міжнародна спільнота спантеличена. Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун вже назвав випробування провокативним, а президент США Барак Обама закликав світ до швидкої та рішучої реакції.
After nearly two years, we no longer count, we no longer
Happy New Year, everybody.
Якою вона буде, невідомо. Зрозуміло лише, що без відповіді дії Північної Кореї лишитись не можуть.
A central premise of my campaign for president was to change.
Президент Південної Кореї, яка має найбільше підстав для занепокоєння, вже заявила, що дії Пхеньяна повністю ізолювали країну.
그래서 국제사회, 세계를.
Я думаю, що Північна Корея налаштувала проти себе весь світ.
Повну картину напруги, яка виникла внаслідок випробувань, передали слова міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Голова російського Ем Зе Ес не приховував, у регіоні запахло порохом.
Мы.
Ми сподіваємося, що дії Пхеньяну, які заслуговують рішучого засудження, не будуть використані як підстава для надмірної військової реакції на Корейському півострові.
Державний секретар США Джон Керрі також заявив, що випробування Пхеньяном ядерної зброї може призвести до конфлікту.
And the people of North Korea are starving.
Люди Північної Кореї голодують. Щоб їх врятувати, країну необхідно відкрити світові.
They desperately need to become more open and connected to the world.
Натомість режим будує трудові табори, де людей катують.
У Держдепартаменті сподіваються присмирити Північну Корею санкціями. Втім, професор університету Джорджтауну Балбіна Хванг каже, такі сподівання марні.
That only works if the regime views integration into the international community as a positive goal.
Санкції та обмеження з боку міжнародної спільноти працюють лише коли йдеться про країни, які бояться ізоляції. Натомість Пхеньян ніколи не ставив за мету бути частиною міжнародного співтовариства.
The problem is North Korea has never wanted to join the international community.
Донедавна Китай лишався єдиним стабільним союзником Північної Кореї. Фактично, економіка злиденної країни тримається виключно завдяки безперешкодній торгівлі з Китаєм. Тут Пхеньян купує і пальне, і харчі. Тепер все може змінитись. Випробування ядерної зброї відбулись всупереч різким застереженням, опублікованим у державних ЗМІ Китаю. Той факт, що Кім Чен Ин проігнорував волю Пекіну, навряд чи пройде непоміченим. Здобувши ядерну зброю, Пхеньян перетворився на потужний дестабілізуючий фактор у регіоні, в якому Китай прагне домінувати.
对中国领领 导人来讲。
В Китаї вистачає своїх проблем, як зміна політичної еліти, тож проблеми на кордонах їм взагалі не потрібні.
There are too many problems for the leadership. They do not want to have problems abroad.
Нині у Пхеньяна є і ядерна зброя, і засоби її доставки. Втім, такий сумнівний тріумф ізольованої та злиденної країни може призвести до непередбачуваних наслідків. Для світового співтовариства тепер очевидно, одними лише вмовляннями та санкціями Пхеньян не зупиниш. Олексій Кузьменко, Голос Америки.